Внаслідок вечірнього ракетного удару по Дніпру двоє людей загинули, серед них вагітна жінка. За уточненою інформацією від голови ОВА, поранених вже четверо. Троє з них важкі, усі у лікарні. А пожежу на АЗС, спричинену ударом, рятувальники ліквідували. Атакували також і Нікопольський район регіону, є пошкодження лінії електропередач. США передали Україні перші два зенітно-ракетних комплекси «НАСАМС», які допоможуть посилити протиповітряну оборону. Про це повідомив гендиректор компанії-виробника. За його словами, «НАСАМС» може збивати як безпілотники, так і балістичні ракети. Німеччина передасть Україні найближчими днями ще дві реактивні системи залпового вогню «Марс-2» та чотири гаубиці. Про це повідомив президент Федеративної Республіки Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Високопосадовець також наголосив, що візьме символічний патронат над відновленням Чернігівщини. Погодні умови трохи сповільнили наступ Збройних сил на Херсонщині. Нині на півдні йдуть дощі. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Він зазначив, що ЗСУ використовує таку тактику, щоб деокупувати наші території кілометр за кілометром, крок за кроком. Всього українські військові звільнили понад 90 населених пунктів на Херсонщині. В деяких населених пунктах України зранку запроваджені стабілізаційні відключення електроенергії. Зокрема, відключатимуть споживачів у Києві, Одесі, Дніпрі та Миколаєві. Послугу обмежуватимуть по групах, що вказані на регіональних сайтах ДТЕКу. Енергетики докладають усіх зусиль, щоб відключення тривали не більше 4 годин, повідомили у НЕК «Укренерго».